Лазівка для обходу санкцій. Російська нафта продовжує надходити у ті країни, які її повністю заборонили, зокрема у Велику Британію. З одного боку, Лондон витрачає шалені гроші на допомогу Україні, але з іншого продовжує фінансувати злочинний режим. Що відбувається і які ще країни закривають очі на походження імпортних нафтопродуктів, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Російська нафта під цілковитою забороною Великій Британії. Ембарго запровадили ще в грудні дві тисячі двадцять другого. Але останнє розслідування екологічної організації «Десмог» доводить, що чорне золото країни-агресорки продовжує надходити в Сполучене Королівство у вигляді нафтопродуктів із третіх країн. Офіційно Лондон не отримує ані краплини російської сировини. Її замінили нафтопродукти з Індії, Китаю і Туреччини. Порівняно з довоєнним дві тисячі двадцять першим, у минулому році імпорт з цих країн збільшився у п'ять разів. І зовсім не випадково саме ці три країни зараз найбільші покупці російської нафти. Сировину вони отримують задешево, тож скуповують максимальні об'єми. На своїх заводах переробляють нафту на дизпаливо та пальне для літаків та відправляють на експорт. Тільки тепер це вже не російська нафта, а індійські, турецькі чи китайські нафтопродукти. Експортують їх не лише у Велику Британію, а й у Євросоюз, США та інші країни. На цю тему випустили чимало журналістських розслідувань.
Last month, the Balzani arrived in the New York harbor carrying more than five hundred thousand barrels of fuel made in part from Russian crude oil.
Корабель «Балзані» прибув до Нью-Йоркської гавані, маючи на борту понад п'ятсот тисяч барелів палива, зробленого частково з російської нафти.
It turns out that U S imports.
The boat in the distance is from Russia, and it's moving oil to the boat that's nearest to us.
Танкер подалі від нас прийшов з Росії, і він віддає нафту кораблеві, який ближче до нас.
Here in international waters, this practice is legal, and it's one of the ways by which Russian oil continues to be exported throughout the world, often with the help of Western shipping companies.
Тут, у міжнародних водах, така практика законна. І це один із шляхів, завдяки яким російську нафту продовжують транспортувати по світові. І ці мільйони барелів нафти, які тут проходять, врешті-решт доберуться до тих країн, які наклали санкції на російську нафту, зокрема і до Великої Британії.
And some of the millions of barrels of oil that passes through this area will ultimately find its way to countries that have banned the Russian oil.
Ця ситуація не секрет ані для аналітиків, ані для урядів західних країн. В тринадцятому пакеті санкцій від Є С навіть прописали шляхи усунення нафтових лазівок та покарання за обхід обмежень.
Ніяких там мільйонних штрафів, ніяких е, позбавлень ліцензій від цих перевізників, так, ніяких кримінальних проти них справ порушень, якщо це йде мова про якісь незаконні дії в територіальних морях. Ну, цього всього немає. А що ж, чому це ще з цим пов'язано? Тому що дуже мало немає інституції санкційної, такої органу, який би займався напряму санкціями.
Зараз кожен десятий авіарейс з Великої Британії здійснюється на російському пальному. Ніби не помічаючи російське походження імпортних нафтопродуктів, Захід продовжує фінансувати російську війну і підриває ефект від санкцій, які мали би обмежувати військовий бюджет Р Ф.
За прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, якщо Закрити дірки в санкціях і зробити санкції сильнішими, міцнішими і е, їх, ну, прийнят, прийняти заборону, відповідно, повну на російську нафту і перероблені нафтопродукти, тоді Росія втратить половину існуючого доходу до двадцять сьомого року. Це здається, що це дуже такий довгий прогноз. Насправді це може статися швидше. Ми також не думали, що повномасштабне вторгнення затягнеться аж на піде в третій рік, так, і наскільки в якій ситуації буде знаходитись наша держава. Тому тут е, потрібні, потрібні складні політичні рішення.
Які навряд чи приймуть цьогоріч, адже повне ембарго на російську нафту може призвести до зростання цін на це пальне, а значить вдарити по кишенях простих людей. Це дуже непопулярне рішення, яке ані в Є С, ані в США та у Великій Британії не можуть прийняти, бо незабаром вибори. Отже, Захід залишається на нафтовій голці. Змінити ситуацію намагаються українські збройні сили ударами по російських заводах.
Скоро ми побачимо, що вона фізично не зможе, тобто фізично не, не зможе потрапляти, тому що ремонт нафтопереробних заводів є дуже дорогий, і в Росії немає технологій, в Китаї всіх технологій не буде, оскільки деякі з них є суто західними розробками і не будуть передані через санкції, бо то очікуємо, що трішки впаде.
Вже зараз Лондон міг би вимагати сертифікати про походження імпортних нафтопродуктів. Більш кардинальним кроком було би просто відмовитися від імпорту з Туреччини, Індії та Китаю, щоби усунути навіть найменшу можливість отримання нафти країни-агресорки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.